Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми маємо для вас огляд на E-Titan Ultra. Це універсальний міський електровелосипед, який більше підходить для доріг і вкатаних стежок. Його основна особливість – це комфортна конструкція для використання жінками або людьми з обмеженими фізичними можливостями, а також наявність аксесуарів, що підвищують практичність при щоденному використанні. Базою велосипеда слугує заднє редукторне мотор-колесо, здатне розвивати максимальну швидкість до двадцяти семи кілометрів на годину, а також батарея дванадцять з половиною ампер годин, від якої привід може проїхати до шістдесяти кілометрів на одному заряді, за умови використання пас-системи. Виготовляється велосипед в єдиному розмірі та підходить для користувачів з ростом від ста шістдесяти восьми до ста сімдесяти восьми сантиметрів. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама велосипеда створена з алюмінію, а труби рами відлиті з використанням технології гідроформінгу, що надало їм складну форму і профіль. Такий підхід дав змогу підвищити торсіонну жорсткість велосипеда, зробивши його більш спритним, керованим і стійким до навантажень, які чинить потужний привід. Геометрія отримала риси міського велосипеда. Верхня труба практично відсутня, завдяки чому він комфортно використовується жінками в сукнях або людьми, яким складно перекидати ногу через високу раму. Всі кабелі заведені у раму, що захищає їх від погодних умов та від фізичних пошкоджень. На байку встановлений дворівневий багажник, на першому рівні встановлений акумулятор. Також байк має повнорозмірні брудозахисні крила та підніжку. Амортизаційна пружинна вилка, встановлена спереду, має максимально просту короткохідну конструкцію. Вона призначена для поглинання базових нерівностей, які трапляються в межах міста, чи то ями в асфальті, чи то коріння в зелених міських зонах. Електронна система складається із заднього редукторного мотор-колеса, акумулятора, бортового комп'ютера, ручки управління та велосипедного світла. Потужність байку становить триста п'ятдесят ват, і що в парі з батареєю дванадцять з половиною ампер годин робить можливим набір швидкості до двадцяти семи кілометрів на годину. Сам привід має два режими роботи – повна тяга від двигуна і режим допомоги в педалюванні ПАС. У режимі повної тяги ви зможете проїхати до сорока кілометрів на одному заряді, а в режимі асистування педалюванню до шістдесяти. Комплект освітлення також під'єднаний до акумулятора і допомагає орієнтуватися на дорозі в темний час доби. Також завдяки йому вас буде видно на дорозі. Керування системою здійснюється бортовим комп'ютером, розташованим на лівій частині керма, і там під комп'ютером розташована ручка газу. На байк встановлені елементи керування власного виробництва. Це кермо, винос та підсідельний штир. Вони виконані з алюмінію. Ці елементи будуть підвищувати комфорт під час їзди.
Винос має регулювання нахилу. На кермі встановлений дзвоник та велокомп'ютер для керування функціями електродвигуна. Він відображає рівень вольтажу та заряд батареї, швидкість, з якою ви їдете, середню та максимальну швидкість та час поїздки. Також має систему керування ПАС з п'ятьма ступенями допомоги. Колеса діаметром двадцять вісім дюймів дуже комфортні, оскільки мають можливість перекочувати деякі перешкоди та допомагають добре підтримувати швидкість на рівних дорогах. Ба більше, вони забезпечують велосипеду стійкість на затяжних спусках. Зібрані вони на базі подвійних алюмінієвих ободів, що забезпечують колесам необхідну міцність. Взуті вони в міські покришки Кенда, що забезпечують відмінне зчеплення навіть з мокрою дорогою завдяки наявності водовідвідних каналів. Дискові механічні гальма відповідають за контроль швидкості на дорозі. Вони оптимальні для електровелосипеда, оскільки підходять для використання в будь-яку погоду, мають вищу потужність, ніж в обідних, не залежать від ступеня зносу коліс, а також легко ремонтуються прямо в дорозі за наявності необхідного мінімального комплекту інструментів. Розмір роторів спереду та позаду сто шістдесят міліметрів. Трансмісія на сім швидкостей зібрана на базі простих прогулянкових компонентів Shimano T Y триста, які відмінно виступають як доповнення до системи приводу. Оскільки привід бере на себе все основне навантаження, то велосипед практично не потребує групсета більш високого рівня, а поточної комплектації буде достатньо, щоб доїхати додому, якщо акумулятор розрядиться. Трещітка встановлена від бренду Shunfeng. Шатуни алюмінієві, з зіркою на тридцять вісім зубців. Встановлений захист від потрапляння речей у ланцюг, манетка Shimano ем триста п'ятнадцять. E-Titan Ultra – це гарно збалансований розроблений електробайк, що буде закривати всі необхідні потреби у місті. За свою ціну це гарний варіант для людей, що шукають простоту та практичність. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!